Флірт повинен бути з поступовим посиленням, але з розумінням партнера на кожному етапі цього флірту. Тобто перший флірт буде, ну, досить банальний, це може бути посмішка. Да? І далі ми рухаємося вже по step by step, да, рухатися крок за кроком до моменту самого вже сексуального акту. Причому, дивіться, я трошки душніла, тому я розділю сам отакий сексуальний акт на три складові: секс з мозком, <laughs> секс з душею або з психікою і секс з вашим тілом безпосередньо. На всіх цих етапів є момент флірту. Тому, Наташ, якщо ти не проти, я тут чуть-чуть за це затрону, а далі вже підемо по сценарію, да, нашого стріму. Дивіться, що я називаю секс з душею. Це певні прояви романтики, квіточки, компліменти, причому відносно світосприйняття об'єкту вашої симпатії.